Порівнюйте себе з тим, що роблять інші в інтернеті. Якщо попередні етапи дозволили вам опинитися на емоційному дні та відчути безсилля, то цей крок про те, що вас там утримає. Більшість людей рано чи пізно отримують заряд мотивації чи відволікаються від негативних думок та поступово приходять до нормального стану продуктивності. Порівняння себе з іншими в інтернеті – надійний спосіб уникнути цього та надійно залишитися на дні. Коли порівнюєте себе з кимось, в жодному випадку не беріть до уваги рівень їх майстерності, роки досвіду та допомогу. Неодмінно сприймайте будь-який вилизаний глянцевий пост за стовідсоткову чисту правду. Просто забудьте, що соцмережі брешуть. Порівнюйте глянцеву картинку на екрані із власним життям і надійно залишитесь у розпачі. І не забудьте, що в правдивості постів блогерів сумніватися заборонено. Повністю вірте кожному сумніву, що виникає у вашій голові, якщо цей сумнів змушує вас почувати себе жалюгідним. Сурово судіть себе за відсутність досвіду в цій новій справі, навіть якщо єдиний спосіб здобути досвід – це робити її.